Найперше, що мені хочеться зробити, це подякувати отцю вашому настоятелю храму цього святого, отцю Мирославу, за запрошення, щоб мати з вами, я не буду говорити лекцію, я це буду називати бесіду, тому що я не є сам, ну скажімо так, професійним лекторатом, той, хто дає лекції, особливо на теми духовні, богословські, так, я себе не можу так назвати. Тому наша сьогодні зустріч це буде, скажімо, бесіда. Так? Це не буде лекція, це в нас буде бесіда. І тема цієї сьогоднішньої нашої бесіди – це е, життя після смерті. Так? І отець Мирослав попросив мене приїхати і мати з вами цю бесіду. Я отцю Мирославу щиросердечно вдячний. І хоча після трьох днів, після цього зрозумів, коли отець мене запросив, я три дні пізніше зрозумів, що я погодився во славу Божу, але для себе, значить, вибрав і погодився на дуже непросту тему. Тому що церква говорить про життя, церква це є життям, і тому завжди і постійно в церкві говоримо про життя. Але оскільки отець попросив говорити не просто про життя, яке нам, людям, дається і в церкві, і через церкву, то він попросив також говорити про це життя після смерті. А це вже починає бути дуже складною темою, говорити про наше життя, про наше буття після смерті. І з одної сторони я є вдячний, з іншої сторони я е, зі страхом Божим в дійсності е, хочу мати з вами цю бесіду сьогодні. І тому найперше хочу подякувати, що ви прийшли, і ми сьогодні мали нагоду поговорити, мати цю бесіду про життя, і життя не просто, але після смерті. І що я хочу, на що я хочу звернути увагу перед тим, як ми почнемо говорити, це на те, що я прошу вас, щоб ви, якщо у вас будуть виникати питання, щоб ви їх собі, якщо є нагода записувати, записували або запам'ятовували, і після лекції тоді можна е, мати ці свої запитання. Тому що я б чого хотів попросити? Це вашого терпіння і вашого розуміння. Чому? Тому що тема, яку отець Мирослав, мабуть, багатьох священників просив е, до вас з нею звернутися, мабуть, так гарно, чемно відмовлялися. А я, будучи заклопотаний іншими справами, погодився. І На сьогоднішній день, якраз от коли починається ця наша бесіда, хочу сказати, що це є дуже складна тема. І в православній церкві питання смерті, питання того, що відбувається з людиною після смерті, є дуже важливими питаннями, тому що вони стосуються нашого буття як такого на землі, яке починається нашим народженням і не закінчується, як вчить церква, нашою смертю. Але воно набирає нового характеру, нових рис і продовжується після нашої тілесної смерті, яке продовжує наша безсмертна душа і яке буде знову набирати ще інших характеристик і властивість, коли Господь наш Ісус Христос прийде вдруге судити живих і мертвих, коли наші мертві тіла, покладені на спочинок, воскреснуть, з'єднаються із нашими безсмертними душами, які ніколи не закінчують свого буття, навіть зі смертю. І тоді почнеться вже наше вічне з Богом буття, чи царювання, чи життя у Бозі, або ж наше вічне осудження, яке ми отримуємо через те, що ми відмовлялися вірити в те, що вчить церква, відмовлялися жити по заповідям Божим і не приймали того Божого откровення, яке було явлене людям, значить світові, через церкву, зокрема через Святу Апостольську Вселенську Православну Церкву. Отже, тому що тема є про життя після смерті дуже складною темою, я б її, якщо б в мене була така можливість, я б, звичайно, її, наприклад, розділив хоча б на тем чи на зустрічі, скажімо, сім-дев'ять, щоб можна було охопити більше і глибше певні аспекти того питання, яке ми сьогодні хочемо з вами в цій бесіді розглянути, можливо, для себе краще зрозуміти, може дізнатись те, чого ми ніколи не знали, може не розуміли правильно, але маємо бажання, тому що прийшли сюди, зрозуміти для себе краще. Отже, ще раз, я не є професійним лекторатором, який дає лекції постійно і робить це, скажімо так, професійно, але, будучи поставлений православній церкві як її ієрей, який не тільки звершує таїнства церкві, але також повинен наставляти людей паству свою в істинах Святої Православної віри, погодився мати з вами цю бесіду.